А що, якби олені Санти стали людьми? Хм, багатообіцяючий початок, правда? Всім привіт! З вами Вів'єн, і я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я буду створювати найграційнішого, найелегантнішого оленя з усієї різдвяної упряжки. А створене це відео з нагоди колаборації сімерок, де ми створюємо різдвяних оленів Санти. І на екрані ви можете бачити всіх учасниць цієї колаборації. Ну а в описі до цього відео буде посиланнячко на плейлист, де зібрані всі відео учасниць, і за допомогою якого ви можете перейти та подивитися, які олені вийшли у інших дівчаток. Я впевнена, що вам сподобається. Ну а також не забуваємо підписуватись на канали, писати коментарі, ставити вподобайки. Вам не складно, а нам приємно. Що ж, ну а ми повертаємось до мого персонажа. І рандомним чином мені випав Пренсер, найелегантніший олінь в упряжці. І знаєте, тут би хотілося би сказати, що Пренсер – це для мене якась елегантність, витонченість, витонченість в рухах, у вигляді, в поведінці. Але, якщо чесно, до цієї колаборації я взагалі не грібла, хто це бляха такий. Із всієї упряжки цієї різдвяної тусовки я знала тільки Рудольфа. That's it. Це все. Всі мої пізнання про цю шайку-лейку. І от коли я почала готуватися до самого створення персонажу, тому що, ну, потрібно розуміти, кого ти створюєш, да? Тільки тоді я дізналася в оцих от ваших модних інтернетах про те, що це е, такий елегантний, граційний, і він відповідає за граційність всієї упряжечки, регулює всі ось ці от рухи, коли там Санта повертає круто наліво або круто направо, то він допомагає тримати ось цей от баланс між усіма оленями. І знаєте, не дивлячись на те, що у мене доволі скудні пізнання в цій темі, мені завжди уявлялися ці олені саме хлопчаками, тому я вирішила також створити хлопця. Але, як виявляється, в деяких переказах, казках, легендах це саме дівчата. Ну і знатоки всіх оцих от оленячих справ скажуть, що це саме дівчата, тому що самці під час зимового періоду скидають свої рога і ходять без них. На відміну від дівчат оленів, е, дівчат оленій, е, оленячих дівчат. Ну і самиці вони більш якісь витриваліші, м'язисті, не хіляки, короче. Чого не скажеш про оленей самців. І, як я вже казала, я вирішила створити саме хлопця, тому що все своє дитинство, коли я дивилася всілякі мультики про Санта-Клауса, я бачила, що це саме хлопчачий двіж. Тому мені і уявлялося, що це саме хлопці повинні бути. І коли я почала створювати персонажа, мені хотілося передати саме ось цей от елегантний вайб, you know. А допоміг мені в цьому один мультфільм, де був доволі такий цікавий, елегантний персонажик. І мені так захотілося створити ось цього принцера з таким от вайбиком. А оскільки я не дуже вмію створювати персонажів, да, пам'ятаємо про це, то цей процес доволі сильно розтягнувся, тому відео довелося пришвидшити в мільярд тисяч разів, і я кожного разу поправляла себе, змінювала якісь йому риси обличчя, тон шкіри, тому що мені так хотілося приблизитися до свого референсу, то мені було складно. І я дуже сподіваюся на те, що вам сподобається мій персонаж, таке втілення цього оленя. Тому обов'язково напишіть коментарі, як вам цей персонажик. За рисами характеру в різних переказах і в сучасних якихось адаптаціях Пренсер характеризується як елегантний, гордовитий, дуже дисциплінований олень. Він любить порядок і красу. Ну, іноді він трошки пихатий, але дуже добрий душею олень. Він завжди тримається з гідністю і рухається плавно і впевнено, і дуже часто зображається як найбільш витончений в команді олень. І якщо брати якусь класичну упряжку, то Пренсер іде в парі з Віксен. Боже, хоч би я правильно називала імена цих оленей. І роль цієї пари була підтримувати рівновагу, робити рух упряжки плавним і відповідати за красу польоту. Ну, секундочку. І наостанок, знаєте, хотілося б сказати про те, що взагалі в цьому році якось мій різдвяний настрій прийшов ще у вересні місяці. Хм.
Занадто рано. А до грудня він уже так підгас і взагалі згаснув, якщо чесно. Але на момент, поки я готувалася до цієї колаборації, шукала якусь інформацію, дивилась якісь різдвяні відоси, де показують і розказують, що взагалі це за олінь такий різдвяний, то трошечки, трошечки, та різдвяний настрій з'явився. І з'явився настільки, що я у себе вдома поставила ялиночку. Ну а ви в коментарях напишіть, як у вас з різдвяно-новорічним настроєм, чи є він взагалі, чи що ви робите, щоб він з'явився. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Ну а я дякую вам за перегляд, і я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. З наступаючими вас святами і до нових зустрічей!